Користувачі Reddit, які втекли від авторитарних урядів, коли ви зрозуміли, що настав час покинути свою країну. Я з М'янми Бірми. Більшість з нас, молодих людей, виїхали з країни, коли ввели закон про військову повинність. Тепер ти не можеш покинути країну, поки не пройдеш військову службу, що в даному випадку означає, поки не помреш, тому що йде громадянська війна і їм потрібно більше м'яса для м'ясорубки. Не я, але я пам'ятаю, як запитав свою маму, чому вона поїхала з Філіппін у сімдесятих роках. Вона розповіла про режим Маркоса і про те, як він оголосив воєнний стан. Вона сказала, що коли це було оголошено, вона знала, що повинна виїхати. Вона і так працювала над переїздом, але це стало для неї сигналом, щоб поквапитися. Мій дідусь покинув Польщу після того, як його кинули в концтабір, і втік. Він був дуже розумним і володів німецькою мовою. Дістався до Великобританії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році йому було шістнадцять років. Поліція просто почала переслідувати людей на вулицях після одного з протестів у Білорусі. Кількох людей вбили, кількох поранили, тисячі ув'язнили і піддали тортурам. Це все ще відбувається. Крім того, я був готовий до цього психологічно задовго до того, як вибухнуло насильство, тому що воно приховувалося роками. Тож, коли все сталося, я просто сіла на перший же ранковий рейс і поїхала в іншу країну. Це в двох словах. Історія трохи складніша, очевидно. Коли не було ні електрики, ні води, а поліція атакує людей, і інфляція була близько тисячі відсотків. Коли мої батьки вирішили, що настав час покинути Сайгон, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, зі словами, що ми поїдемо до бабусі і поїдемо сьогодні ввечері, але не говори нікому і поводься дуже тихо. Я знав прибиральницю з Гаїті. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли Тонтон Макут прийшов за її чоловіком, політичним дисидентом. Це був останній раз, коли вона і діти бачили його. А у випадку з моєю першою дівчиною, дочкою південнов'єтнамського генерала, вони покинули країну на маленькому човні. Коли Сайгон впав, під час переправи контрабандисти сказали її батькам: «Або ви віддаєте все своє золото, або ми зґвалтуємо жінок і кинемо вас у море». Вони прибули до Франції ні з чим. Батько, лікар, потім зміг працювати, але не за таку ж зарплату, як французи. Через кілька років він помер, зануривши всю сім'ю у злидні. Іноді її мати Ульт згадувала про те, що вона залишила у В'єтнамі. Коли я пішов на ринок і не знайшов там нічого, крім кісток. Коли до мого обличчя приставили пістолет, щоб вкотре пограбувати. Коли одного з моїх сусідів застрелили, чуючи крики його родичів.
Коли навколо мене гинули діти на протестах. Коли в нас пускали сльозогінний газ і стріляли нацгвардійці. Коли диктатор танцював сальсу в обов'язковому національному ефірі, святкуючи смерть протестувальників. Я виїхав з Венесуели у дві тисячі шістнадцятому році, і мені досі до цих пір до біса боляче. Коли заарештовували членів опозиційної партії за проведення передвиборчих перегонів. Коли поліція штурмувала і закрила редакцію єдиної газети, яка все ще критикувала владу. Коли ненасильницькі протестувальники отримували довші терміни ув'язнення, ніж засуджені за насильство, лише за те, що мали в рюкзаках постери. Коли керівників урядів один за одним замінювали жабами без кваліфікації та досвіду, спираючись лише на їхню підлабузницьку риторику. Коли вони починають ухвалювати закони, які, ти знаєш, зашкодять людям і їм байдуже. Коли над Верховним судом несподівано створюється додаткова колегія суддів, яка ухвалює остаточне рішення щодо тлумачення закону. Коли турбота про це позбавляє тебе сну і починає впливати на якість твоєї роботи. Це ніколи не було чимось одним, але ви просто бачите, що крок за кроком стає все гірше і гірше, і ви приймаєте рішення. Час і причини будуть різними у всіх ваших друзів і родичів. Моя прабабуся втекла з ес ер ес ер під час погромів і оселилася в Німеччині. У день обрання Гітлера вони з чоловіком почали пакувати речі і втекли до С Ш А. Ми з сім'єю виїхали пізно. Але старші члени сім'ї говорили про те, що вони повинні були виїхати, коли уряд почав говорити про обмеження виїзду з країни, тому що приблизно в той же час почали зникати журналісти, науковці і навіть студенти. Мій дідусь, найхоробріша людина, яку я коли-небудь знав, втік з Німеччини незадовго до прийняття Нюрнберзьких законів наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Він був адвокатом, тож влаштував усім паспорти, сховав трохи золота і знайшов місце, куди можна було втекти. Судова система вже була під контролем режиму. Він взяв дружину і п'ятьох дітей, перетнув Францію і втік до Бельгії, а до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року просив притулку в різних країнах, в тому числі в С Ш А, де у нього були знайомі в посольстві. Йому було категорично відмовлено. Коли в травні почалося вторгнення в Бельгію, сім'я втекла вздовж узбережжя пішки, розділивши дітей і дорослих, щоб не їхати всім разом, сподіваючись, що їхні шанси будуть кращими. Мою бабусю і двох моїх тіток схопили через кілька днів після початку подорожі і відправили до газових камер у Треблінці. Старшого сина, Міхаеля, гестапівці спіймали під час збирання їжі на півдні Франції і стратили без суду і слідства на місці.
Мій батько, якому було дев'ять років, його молодший брат Йосип і мій дідусь втекли на північ Іспанії, де їх переховували залишки заколотників у Каталонії. Джозеф захворів на пневмонію і помер десь на півночі Іспанії. Мій дідусь і батько були переправлені до Португалії, на човні, і врешті-решт дісталися до Нової Палестини. Після війни дідусеві набридли сіоністи, і він нарешті отримав імміграційну візу в С Ш А і приїхав сюди в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Я народився на американській землі в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Я виріс на цих історіях. Дві родини моїх прабатьків втекли перед Першою світовою війною, що свідчить про їхні хороші інстинкти. Один з них служив в австрійській армії, будучи її союзником, він міг бачити війну, яка, можливо, розгорталася з боку Німеччини. Він знав, що його відправлять воювати на стороні, яку він вважав неправильною. Кажуть, що він не любив кайзера. Тому він отримав фальшиві документи, навчив своїх чотирьох дітей розмовляти українською, і вони втекли до Канади. Все це було великим ризиком. До сьогодні ми не впевнені, чи є ми результатом нелегальної імміграції і чи правильне дівоче прізвище бабусі. Вона продовжила гру, залишаючись українкою все своє життя і святкуючи українське Різдво. Враховуючи антинімецькі австрійські настрої після обох воєн, я підозрюю, що вони просто продовжували прикидатися і все ще використовували фальшиві документи. Її батько помер за рік після поселення тут. Дитина народилася у британських водах під час подорожі сюди, тож вона могла мати подвійне громадянство. Інший прадід був німцем. Вони боялися, що їх відправлять на війну. Кайзер їм не подобався. Вони з братом також втекли перед Першою світовою війною. Він оселився тут, у Канаді, а його брат – у С Ш А. Вони обидва досить швидко одружилися. Вони зустрілися через кілька років і виявили, що за якимось дивним збігом обставин були одружені на повнорідних сестрах. Мій дідусь зустрів свого двоюрідного брата наприкінці життя. Вони називали себе братами, оскільки були результатом одруження двох братів на двох сестрах. Двоюрідні брати. Вони були схожі один на одного. Відредаговано, щоб додати примітку. Я щойно подивився історію дівочого прізвища моєї бабусі. Безумовно, українське, навіть близько не австрійське. Тож вона все життя зберігала український фасад, заснований на фальшивих документах і культурі, щоб врятуватися від війни. Хотілося б знати більше і чому було обрано саме це ім'я.
Коли Путін і Медведєв змінилися в дві тисячі дванадцятому році, я думаю, ми з дружиною подивилися один на одного і сказали: «Так, настав час. Найкраще рішення за всю історію. Ми – бахаї. Наша віра переслідується в Ірані з тисяча вісімсот сорок четвертого року. Вбивства, зникнення, викрадення – все що завгодно. Моєму батькові, найрозумнішому в класі середньої школи, який, виконуючи свій патріотичний обов'язок, очолював взвод проти садиста Саддама в Курдистані під час Ірано-Іракської війни, було відмовлено у вищій освіті за віру в єдність людства, гармонію науки і релігії та рівність чоловіків і жінок. Ми переїхали як біженці до Туреччини у двохтисячному році, коли за кілька місяців до цього в Тегерані моєму братові, такому ж здібному, як і мій батько, було відмовлено у вступі до школи для обдарованих дітей через нашу віру. Того ж фатального місяця мого дідуся і тата знову ув'язнили за їхні переконання. Старі добрі Сполучені Штати Америки прийняли нас за два місяці до одинадцятого вересня. За це я назавжди вдячна цій землі та її щедрому народу. Ми виїхали з України в дві тисячі одинадцятому році. Думаю, ми зробили це, як тільки отримали імміграційні візи. Почали імміграційний процес, коли стало зрозуміло, що шановний лідер Янукович неминуче повертається до влади. Нам пощастило, на виїзд пішло трохи більше року. Ось що я тобі скажу. Підготуйте запасний план. З нашим паспортом це простіше. Я виріс за радянських часів, пережив розпад Союзу та дикі дев'яносто ті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році я поїхав до С Ш А як студент, але вирішив, що не хочу там залишатися. Не відчував, що можу жити в цій країні. Просто не сподобався спосіб життя. Тому я повернувся на батьківщину, і багато хто вважав мене божевільним. Але я люблю свою країну і дуже сподівався тоді, що все зміниться. Але я вирішив мати запасний варіант і скористався можливістю отримати легальний статус у Німеччині, хоча мені тут не дуже подобається. Але те, що я працюю в ай ті, трохи полегшує ситуацію. дві тисячі двадцятий рік показав нам, що в Білорусі ми в дупі ще на одне покоління. У мене був німецький дозвіл на проживання, тож я переїхав з сім'єю, залишивши багато речей, і почав нове життя. Хоча я все ще чекаю на час, коли зможу повернутися назад, той факт, що у мене був запасний варіант, допоміг мені уникнути ризику ув'язнення і дозволив моїм дітям і дружині жити в більш безпечному середовищі. Принаймні поки що. Зараз я думаю про наступний запасний план. Багато людей бояться рецесії. Я страшенно боюся війни. І вона може прийти в Європу. Коротше кажучи, Просто переконайтеся, що у вас є надійний запасний варіант, і переконайтеся, що ви зможете ним скористатися вчасно. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Буду вдячний за ваш відгук щодо історії. А якщо контент вас зацікавив, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутніх відео, і до зустрічі в наступному відео.